Головний суддя змагань з баскетболу Андрій Григорук.
У нас зараз в спортзалі проходить спартакіада міська по середнім школам. Участь приймають шість команд, три дівчачих і три хлопчачих команди. Це перша, друга, третя школа. Запекла у нас гра, баталії, яка це на площадці. Організатором сьогоднішніх змагань є наша міська рада. Я дуже довольний, що проводяться такі ігри серед молоді. Як кажеться, ми забираємо дітей від вулиць. Користуючись ще також нагодою, хочу розказати декілька слів про обласні змагання, які проходили в області між хлопцями та дівчатами. Приймало участь двісті сорок команд, що хлопчачих, що дівчатих. Спочатку це були відбіркові в районах, і з районів поїхали кращі команди. Потім були зональні змагання, там було по вісім команд, було чотири підгрупи. І в фіналі участвувало вісім команд. Наші діти хлопцями зайняли перше місце в області, а дівчатами в фіналі дівчата програли тільки одній Вінниці, і наша дівчача команда ось на прошлих вихідних, буквально два-три дні назад, зайняла друге місце. Хочу побажати усім учасникам, а також усім, хто ще не займається спортом, ще оприділяється, що заходьте в спортзал, займайтеся, це завжди весело, цікаво. Ну і ви будете завжди такими молодими і красивими, як я.
Одна із команд, які беруть участь у змаганнях з баскетболу, це команда школи колегіуму імені Василя Липківського. Ваші враження від гри?
Нам дуже сподобалася перша гра. На даний момент залишилася лише одна за перше місце між командами перш, другої школи. Сьогодні зібралися найсильніші гравці, але першу гру ми виграли з третьою школою, і це нам вдалося за допомогою піднесеного настрою та непереможного бажання отримати перші місця.
Ми отримали багато задоволення від цих змагань. Хоч і ми не найкращі були між ними, але ми не здавалися, ми боролися. Ну, що тут сказати, багато вражень, цікаво було.
Ми надіємося, що у наступному році ми виступимо найкраще.
Дякуємо міській раді за організацію.
Ми команда Липовецької школи номер два і сьогодні ми приймаємо участь у міських змаганнях з баскетболу.
Сьогодні зібралися дуже сильні склади команд нашого міста Липовець, і ми надіємося, що ми займемо перше місце.
Зараз нас чекає фінальна гра проти першої школи за перше-друге місце.